Привіт! Від сьогодні і щоп'ятниці я буду вашим гідом у гарні вихідні. Поки зима не здала свої позиції, ми можемо покататися на засніжених горах нашої столиці. Тож, якщо ви ніколи не ставали на лижі, але мрієте освоїти цю науку, вам знадобиться кілька порад гірськолижника з багаторічним досвідом Віталія Миколайовича.
В первую очередь, конечно, все начинается с момента подбора инвентаря.
Для початку, наприклад, мені підібрали лижі зовсім маленькі. Скажіть, будь ласка, це залежить від мого зросту невеличкого, чи це е, тому, що я вперше стаю на лижі?
Совершенно верно, потому что вы впервые становитесь на лыжи, но это лыжи достаточно такие и не очень маленькие. Когда вы приобретете какие-то минимальные навыки, будете хотеть развиваться, вам может пригодиться модель немножко сантиметров на десять-пятнадцать выше.
Не забувайте про безпеку: шолом, наколінники, налікотники і рукавиці. Наша гора не є небезпечною, більше того, заняття відбувається з інструктором.
И людей травмируют. То есть, как бы вы...
Не секрет, що сьогодні я спускатимуся вперше, тому мені і вам, якщо ви, звичайно, не каталися на лижах, знадобляться поради щодо техніки катання.
Мы учимся стоять на лыжках, мы учимся тормозить, мы учимся легонько спускаться в положении упор.
Все, стало.
При условии, если мы катимся назад, значит, носки лыж нужно опустить немножко вниз. То есть идет какой-то скос. При условии, если мы катимся вперед, надо наоборот. Носки поднять и в пятки опустить. Пробуем сделать раз и так же само параллельно переступить. Не ступнуть вот так.
Я зрозуміла, просто паралельно.
Мы поедем вниз. Да, очень-очень спокойно параллельно. Чем больше наклон у нас будет в дальнейшем всегда, тем больше будет наклоняться колени. Вы не чувствуете равновесие всей лыжи длины на маленькой вот этой вот ботиночке.
А як її відчути? Це в цьому є якийсь секрет?
Вы ее должны, да, почувствовать. Нет, она является продолжением вашей ноги.
Просто
Вы ее чувствуете.
від сьогодні моя, моя нога приблизно ось такого розміру. Здається, від... завтра я вже купуватиму нове взуття.
Будет торможение у нас происходить таким образом. Мы едем, одна лыжка идет прямо, как бы, отпускаемся, выравниваемся как бы немножко. И за счет давления на носочек мы тормозим передним тормозом. Толкай пятки в стороны. У тебя получается, что соскальзывание идет, два кота.
Да, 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 я поняла.
Этот не цепляется за снег, а этот держит.
Аби почуватися впевнено на засніженому спуску, скористайтеся індивідуальними заняттями з професіоналами. Так, один майстер-клас коштуватиме в середньому у будні сто двадцять гривень, у вихідні та святкові дні сто п'ятдесят. Дешевше обійдуться групові навчання, це близько вісімдесяти-ста гривень. Комплект гірськолижного спорядження на прокат, а це, як правило, дві години, коштує приблизно сто гривень дорослий варіант і сорок дитячий. Гарні вихідні – це запорука веселого та вдалого тижня. Тож, якщо ви скажете, що лижі – це не ваше, годі вам. Насправді тут немає обмежень навіть у віці, тож зробіть ваші вихідні веселими, вдалими та незабутніми.